Хто що їсть? Зайчик, що ти полюбляєш, якщо снідати сідаєш?
Не галушки, не перловку, соковиту їм морковку.
В їжачка грибочки для сина і для дочки.
Поспішаю, геть утома, малюки чекають вдома.
Цуценя гостей вітає і смачненьким пригощає. Не цукерки і не здоба, а кістки їм до вподоби. Котику гарненький, ще такий маленький. Блюдце молока налили, кошенятко напоїли. Ось маленькі мишенята смачний сир несуть до хати. Проповзають нишком, бо розбудять кішку. У лузі баранчик гуляє та гарні ромашки збирає, а в нього кучерики білі, такі ж, як і квіточки, милі. Колоски хом'як збирає, він пишається врожаєм.
Зараз ніколи й присісти, взимку буде що поїсти.
Індик так поважно ходить, хлібні крихточки знаходить. Гордий він, неначе пан, одягнувся у жупан. Клював гусак горох та й зітхав.
Ох, ох, це ж треба, як втомився.
Та ти, гусак, об'ївся.